Всім великий привіт в Зара. Є багато новиночок і багато знижечок. Так що будемо сьогодні шукати і новинки, і знижки теж. В новинках дуже красиві сумки з металевими ручками. Сумка плетена, є два кольори, є золотистий і такий шоколадний колір гарячого шоколаду з металевою крученою ручкою з латуні. Довгої ручки немає, а можливо, вона всередині є. 1600 гривень, а це целюлоза, це папір і металева ручка. І тут я бачу, що є ланцюжок, ну тут теж, напевно, просто не вчеплений. Так, випаде все. Теж така ціна 1600 гривень. Ну, такі більш нарядні. Також в новинках цікаві босоніжки. Босоніжки виготовлені з джинсової тканини на металевих підборах. Носочок гостренький, досить елегантні. Отак от вони закручуються на ніжці з пряжечкою. Це текстиль, джинс. І ціна 1600 гривень. Також в'язані кардигани два кольори. Кремовий до бежевого 1600 гривень. В складі бавовна, віскоза, поліамід і льон з акцентними гудзичками, досить щільна в'язка. І в рожевому кольорі теж є. Рожевий дуже приємний, такий навіть трішки припорошений. Отак, закінчення рукавчиків, така в'язка. Ну, судячи з того, що тут прекрасний склад, навіть є льон. Сукня в кольорі тофі і біла футболочка. Цю білу футболку я вже бачила. Можливо, це інша трішки, але досить схожа з таким металевим декором. 849 гривень, 100% котон, хоча вона стоїть, висить в розділі йде новинки. Ось така сукня з поясом, донизу застібається на гудзички, розширена донизу. Красивий колір тофі, яка вона широка донизу, це просто вау. Вона от звідси на защіпах з кишенями. 2600, 100% котон. Ціна серйозна, сукня красива. Величезна частина одягу зі знижками. Я думаю, що це теж попаде, просто вони не встигають ще, напевне, поступово це все робити знижку, вводити якось, напевне, в програму, друкувати оці ціннички зі знижкою. Це потрібен якийсь певний термін часу.
Шкіряні балетки в чорному кольорі з металевою пряжечкою, дуже легесенькі, можу рекомендувати. М'якенька шкіра, козяча шкіра верх. Як завжди, козяча шкіра сама м'якша, по-моєму. Потім йде овеча, коров'яча більш жорстка. Ось такі балеточки. Дуже легкі, зручні і стильні базові. Блуза сорочка оверсайз в чорному кольорі, база з баз. Легенька тканина, дуже приємна на дотик. 1600 гривень, в складі ліоцел і волокно рамі. І така сорочка є в білому кольорі теж. Ліоцел і волокно рамі. Невагома тканина, дуже стильненька. Подобається ще як по бокам, з розрізиками. Така сорочка, як інвестиція в ваш гардероб. Вона ще скоро з моди не вийде, вона буде актуальна, а яка спинка чудова. Я щось в чорній не подивилася. Чорні теж так, зі складочкою на спинці. До цих сорочок ідеально підійде рожева спідниця. Тканина як плащовка, в талії з защіпами і донизу трапецією. Тканина тримає форму, без кишень, тут застібається на блискавку. 1600 гривень, 100% поліестер. Можна було би до цієї чорної сорочки або білої. В новинках теж футболочки з лого в білому кольорі. Прекрасна якість, це 100% котон. 529 гривень. Футболочка декорована стрічкою. 100% котон, основна частина. 949 гривень, 100% котон, мабуть, стрічка теж. І жовта спідниця така сама, як рожева, яка теж підійде або під чорну сорочку, або під білу сорочку.
Базові речі в сірому кольорі мені сподобалися. Напевне, це льняні штани, широкі палаццо. Є сорочки, є сірий, ще ось такий є більш світліший. 100% льон, 1600 гривень.
Маю його складати, ще нині трохи різали, трохи ще маю складати, і ще не дорізала навіть, не знаю.
Дивлюся в розмірі S, трішки оверсайз. І штани в поясі з гумкою стягуються донизу, широкі, палаццо, легесенькі, 100% льон. Костюм із цією сорочкою буде саме то. 2200 гривень. Також до льняних штанів підійде в'язаний кардиган як гачком, 1200 гривень, в складі акрил, поліамід і віскоза. Бежево-кремовий колір. Або така легесенька невагома маєчка на сітчастій тканині. А головна тканина – це сітчаста, це віскоза і металізоване волокно, 1600 гривень. Ще такі в'язані топи, 849 гривень, віскоза поліестер. Який красивий сарафан з мереживом. В ціні 2500, поліестер верхня частина, а ця прикраса мереживо, бавовна з поліестером. Це я показую зі спинки. Зараз покажу спереді. Спадаючий донизу, розширений донизу. Біломаслянистий колір. Підійде до цих білих шльопанців в кольорі білий а-ля масло, що знизу. Досить легесенькі, зручні з пряжкою і підійдуть під любий аутфіт. 1500 гривень це шкірзам. Базова сукня мінімалістична, донизу на гузичках, з боковими защіпами ремінчиками, що можна талію собі скоректувати. Ось так в проймі. Тканина досить цупка. Це льон з віскозою, 2200 ціна. Сукня красива насправді. І така вона базова, і прекрасний склад з погончиками. Ось так на спинці.
Ще сподобався такий кардиганчик легкої в'язки, теж колір масло синім. 1050 гривень, віскоза з поліамід. Джинсові короткі жакети підійдуть до штанів палаццо, які поруч. М'який джинс, одночасно він такий і товстенький, і м'який, 100% бавовна. Тут як проволока понизу, а тут стягується. Супер, так як бомбер стягнути можна. Поруч сорочка, легка тканина в шоколадному кольорі, 1200 гривень, модал і поліестер. Вкорочена оверсайз з кишенею. Широкі джинси палаццо, дивлюся в європейському 42. Спереді оця застібка, ширинка по косій. Так незвично, авангардно. Такі широчезні, класні джинси досить. І їхня ціна 1900 гривень. Не тільки в коричневому кольорі, а ще в рожевому є модал поліестер 1200 гривень, така сорочка оверсайз. Ніжний рожевий колір навіть до легкого бускового. Є костюми джинсовий і білий, досить щільна тканина, ось такий жилет, мінімалістичний, прямий. І штани, кюлоти широкі, 1600 гривень, поліестер віскоза еластан. Тканина не гладка, чуть фактурна, з високою посадкою. Жилет 1600 гривень. Джинсовий костюм на короткий рукав. Жакет 1400 гривень. І спідниця шорти 1200 гривень. Жакет на короткий рукав має вигляд джинсу легкого. 1900 гривень, поліестер віскоза еластан. Досить легка тканина, з блискавкою тут стягується.
Можна поєднати з базовими синіми шортами, з плетеним ременем, висока посадка з защіпами. 1400 гривень, віскоза, поліестер, поліамід. Чорні базові шльопанці, на вигляд як шкіра. Ні, це шкірзам, досить легенький, 1600 гривень. А так хотілося, щоб це була натуральна шкіра. Щось таке дуже базове, щось класне. Сорочка з мереживом 1400 гривень, віскоза, поліамід і декор 100% бавовна. Тканина досить легесенька, оверсайз, приємна на дотик. Сукня по фігурі, красива чорна базова. Це швидше всього, що поліестер, можливо, з домішками. 1900 гривень, поліестер з еластаном. Так, повернулася до цієї локації, тому що підійшли покупці і хотілося би показати ближче просто цю красу з вишивкою, блузи, легесенька тканина. 1500 гривень, 100% котон і декор котон з поліестером. Мається на увазі ця вишивка смужкою, рукави реглан в стилі бохо. Тут такі вони об'ємні і гумка в манжеті. Ця блуза підійде добре до цих кюлотів з ремінчиком коричневим, з кишенями накладними, вони широкі, зі стрілками строченими. Віскоза з льоном 1600 гривень. До цих кюлотів є жилетка з акцентними гудзичками. Застібається по косій, такий мінімалістичний досить стиль.
1400 гривень. Такий же склад, віскоза з льоном. Знизу можна взяти за основу ось цю блузу. Під жилетку теж можна по голому тілі, можна взяти по блузі. Що тут такого красивого? Це разом чи це окремо? Це разом, ви уявляєте? Це виявляється, це разом. Уявляєте? Хотіла сказати. 2600. І віскоза, льон і підкладка поліестер. Це щось неймовірно стильне і красиве разом з жилеткою. Вшита спідниця. Неймовірно красива річ. Незвично настільки. Ось так я повісила трішки в іншому місці, щоб було видно. Ще є такі легкі костюми, віскоза з льоном, жилет подовжений 1900 гривень, бокові розрізики, накладні кишені і широкі штани палаццо. 1500 гривень, віскоза і льон. З високою посадкою, бокові кишеньки. Кросівки, але це шкірзам в новинках 1600 гривень. Ой. Вони досить легенькі. Тут має вигляд як натуральної замші, але насправді вказано, що тут все штучне. Сукні в жовто-лимонному кольорі, сатинова тканина. Ззаду зав'язується на бант, спадаюча, довга, з відкритою спинкою. 1900 гривень, поліестер і еластан. Літня, красива, розкішна сукня. Із такої сатинової тканини є топи в різних кольорах. Дивлюся саме в жовтому кольорі. 1050 гривень, поліестер з еластаном, з відкритою спинкою, і цей топ підійде ідеально до сатинової чорної спідниці. 1200 гривень, чорна сатинова спідничка. На цій прекрасній ноті всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.